Резолюція тринадцятого Конгресу християнської молоді України. Попрошу встати. тринадцятий Конгрес християнської молоді України, який пройшов з двадцять п'ятого по тридцяте серпня дві тисячі дванадцятого року у Одеській області в місті Южне, відкрив новий етап в історії молодіжного руху євангельських християн-баптистів. Цей тиждень став особливим періодом, коли молодь у єдності пізнавала глибини Слова Божого, а саме повеління бути свідками в Єрусалимі, в усій Юдеї, Самарії та аж до останнього краю землі. Виконуючи Боже доручення нести світло по всьому світу, ми, християнська молодь України, проголошуємо, що відтепер і назавжди будемо. А тепер слухайте уважно. Я буду казати тезу, яку будемо. Всі, хто приймають рішення, що будемо, ви кажете гучно «Амінь». Домовились? Отож, відтепер і назавжди будемо кожного дня будувати особисті стосунки з Богом. Постійно перебувати в читанні Біблії та молитві. Досягати словом якомога більше людей через проповідь Євангелія. Служити соціально нужденним та відкинутим людям. Показувати шлях істини через особисте життя та благовістя. Беззупинно молитися за мирне небо над Україною та спасіння наших співгромадян. Розказувати про Ісуса Христа не тільки в Україні, а й за її межами. Готувати нових служителів для проповіді Євангелія через наставництво в малих групах та через особисті стосунки. Стояти в проломі за своє покоління. Амінь! Ми віримо, що тринадцятий Конгрес християнської молоді України закарбується в наших серцях, і ми понесемо отриманий вогонь в кожну область України. Разом ми зробимо вагомий внесок в духовність нашої нації, досягаючи мільйонів людей для Христа, пробудження українців та народів інших всього світу в майбутнє з Христом. Отож, учасники тринадцятого Конгресу християнської молоді України, двадцять дев'яте серпня дві тисячі чотирнадцятого року, місто Южне. Оголошую тринадцятий Конгрес християнської молоді України закритим. До зустрічі у дві тисячі сімнадцятому році. Помолимось. Всемогутній Бог наш, наша молитва до Тебе сьогодні. Ми закінчуємо наш конгрес.
Ми впокорюємо серця наші перед Тобою, і ми хочемо сказати: вся слава Тобі. Господи, Ти єдиний достойний всього того прекрасного, що є і що може бути. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти в такий непростий, тривожний час нас зібрав. Ми не знаємо, чи будемо мати ми змогу знову збиратись. Ми хочемо цього. Господи, але ми хочемо молитись до Тебе і просити Тебе. Там, де ми будемо, допоможи нам нести Слово Євангелія. Допоможи нам вийти за межі стін наших домів, церков і понести Твоє Євангеліє аж до краю землі, понести до кожного знедоленого серця, понести до згорьованого серця, понести до тих, хто понесли втрату. Господи, допоможи нам нести надію і Слово Твоє, і Словом Твоїм досягати тих, хто ще не досягнутий. Ми, Господи, благаємо Тебе за Україну. Ми благаємо Тебе за військових, Господи, нехай вони навернуться до Тебе. Ми просимо Тебе за Росію, Господи, дай їй пробудження і покаяння. Господи, збережи нашу націю і нашу землю, і людей наших від ненависті, від злоби і непрощення. Господи, Ти дав нам слово примирення, і ми хочемо нести його кругом, де ми будемо. Ти один даєш свободу, і ми славимо Тебе, нашого триєдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.